Дорогі колеги-атомники, у ці важкі часи, коли наша країна стикається з викликами війни та небезпекою, що ставить під загрозу наше енергетичне забезпечення, я хочу звернутися до вас зі словами підтримки, вдячності та надії на майбутнє. Наша робота вимагає від нас не тільки значного професіоналізму, але і внутрішньої міцності в умовах випробувань. Спостерігаючи вашу відданість та мужність у збереженні та захисті енергетичних об'єктів в умовах постійних обстрілів та загроз, ми пишаємося вами. Також наші атомні електростанції є символом нашої сили, винахідливості та відданості нашій країні. Нашими зусиллями забезпечуємо світло та тепло. Ми – джерело енергії для мільйонів людей у ці найважчі часи. Коли ворог намагається відібрати у нас світло, ми залишаємося непохитними. Наші плани, наш поступ у майбутнє не зупиняються. Ми продовжуємо розвивати наші енергетичні об'єкти, шукаємо нові технології та способи підвищення рівня безпеки і ефективності. Хай наша відданість і наша сила допоможуть нам подолати ці випробування. Хай новий рік принесе нам нові можливості, натхнення та сприятиме нашим зусиллям у забезпеченні енергії для кожного домогосподарства нашої країни. І з щирими побажаннями стійкості, наступного успішного року та безпеки для нас усіх. З Новим роком! Слава Україні!